Шановні депутати, ну, десь так попередньо, дехто щойно, дехто пізно ввечері, по якихось таких питаннях поважних відпросився. Зараз ми з вами, я би хотів обговорити після того, як ми зараз зареєструємося, побачимо і офіційно цю процедуру проведемо, на коли ми би могли перенести сьогодні таке засідання нашої сесії. Завтра чи в понеділок?
Понеділок перше вересня.
Перший раз я точно не буду, бо я
А перший раз, ну, вівторок. Вівторок. Добре буде?
Вівторок.
Володимир Тарасович?
Та давайте завтра.
Ні, не завтра не буде.
Завтра? Дивіться, у нас завтра дуже багато завтра.
Ні, завтра ні.
Ні, ну, до вівторка треба дожити, я знаю.
Вівторок.
А скільки чоловік є?
Дивіться, ну, у нас замало, кажу вам, як є. І я вже знаю, бо я вже
Восьму ранку чи ні?
То що ще двоє людей не годні підійти?
щойно телефонував, хто може нас підстрахувати, на жаль.
Одного чи одну людину.
Ми на в Ютубі. Ми на... Давайте ставимо на голосування, скільки нас є. Реєструємося. тринадцять. Кворуму не дотримано. Прошу, давайте, вівторок дев'ята година чи восьма?
Так.
Ні, можна і восьму.
Дев'ята.
Дев'ята. Значить, на вівторок, друге вересня, дев'ята година. Дякую за те, що ви знайшли час і вболіваєте.